Про викриття кількох угруповань, що заробили мільйони доларів на ухилянтах, повідомили СБУ та ДБР. Слідчі Державного бюро розслідувань викрили родинний тандем на Хмельниччині. Там керівницю обласного центру медико-соціальної експертизи та її сина, посадовця обласного управління пенсійного фонду, підозрюють у збагаченні на чоловіках, які намагалися уникнути служби в армії. Йдеться про щонайменше 6 мільйонів доларів, які чиновники отримали за оформлення липових документів про інвалідність. Під час обшуку в квартирі правоохоронці знаходили готівку практично в кожному кутку, шафах, шухлядах та нішах. Півмільйона, які були у двох сумках, керівниця МСЕКу спробувала викинути у вікно. Зараз вирішується питання про повідомлення посадовцям про підозри.
Серед іншого, вони володіють 30 об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, 9 елітними автівками, корпоративними правами на 48 мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже 3000 метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже 2 мільйони 300 тисяч доларів США.
І два масштабних злочинних угрупувань, що збагачувалися на ухилянтах, нейтралізувала СБУ. 14 людей затримали у Київській та Харківській областях. Вони підробляли медичні документи, які подавали до ТЦК для зняття своїх клієнтів з військового обліку. В середньому за цю послугу брали 10 тисяч доларів. Таким чином, зловмисники встигли зібрати з ухилянтів понад 40 мільйонів гривень. І на Харківщині затримали ще 13 учасників іншої схеми з уникнення мобілізації. За даними слідства, її організував голова однієї з міжнародних медико-соціальних експертних комісій. Разом зі спільниками оформлювали фейкові довідки про інвалідність, які розсилали своїм клієнтам по пошті. Коштувала така послуга до 5 тисяч доларів і скористалися нею понад 400 осіб. Тим, хто організовує незаконне зняття з військового обліку, загрожує від 8 років в'язниці.